Ця історія про таємне товариство, яке розвивало людство за допомогою технологій. Вони відомі як перші сини і з'явилися у середньовічній Європі, де їх вважали відьмами та демонами, тому вони втекли до Америки у сімнадцятому столітті. Вони продовжили дослідження телекінезу і передбачення, а їхня кількість лише зростала. У тисяча вісімсот дев'яносто другому році Річард Тейт привів їх до влади з технологією розблокування здібностей менталістів. Перед смертю він призначив свого сина лідером перших синів, але його швидко витіснила таємнича постать, відома лише як Кеслер. Кеслер – футурист з доступом до технологій несучасної епохи, прискорив дослідження сили та енергії. За фінансування DARPA вони створили променеву сферу, пристрій, що розблоковував прихований ген надлюдини. Ті, хто носив цей ген, були відомі як провідники, і під впливом променевої сфери вони отримували надприродні здібності. Щоб завершити свій грандіозний план, Кеслеру потрібен був ще один компонент – Коул Макграт. Коулу, звичайному кур'єру, доручили доставити пакунок, але всередині була променева сфера, підключена до детонатора. Коул пережив вибух, але прокинувся силою електрокінезу. Тепер від Коула залежить, буде він героєм чи поганцем, і чи знайде він того, хто за всім стоїть. Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.